Всім привіт, мене звати Настя, і я ведуча рубрики «Новини тижня». Загалом, коротко, що це за канал? Я головна редакторка і ще взагалі займаюсь багато чим в цьому малесенькому медіа, що загалом можна вважати новачком, аматорське медіа, але воно є. І зараз ми активно працюємо над відеоконтентом для нього, для того, щоб, власне, його просувати і нести в маси. Тому що книги – це важливо. Книги – це наша культура, ми любимо книги. І це те, що об'єднує нас і створює затишок в нашій маленькій команді. Це те, що нас тримає разом. Це рубрика, що буде виходити щотижня, логічно, тут будуть новини тижня. Це рубрика, з якої ми стартуємо. В майбутньому тут буде багато інших, можливо, рубрик, якщо все буде добре. Почнемо ми навіть не з минулого тижня, а позаминулого, тому що з'явилось нове видавництво двадцять першого липня. Перша публікація на їхній сторінці в Instagram. Що цікаво, вони вирішили спеціалізуватися саме на перекладній літературі. Власне, чому вони обрали таку назву, правда? <laughs> Ну, що ж, потяг – це не гра слів, це пряме значення. Потяг до читання, потяг до слів, потяг до книжок, які чіпляють. Не знаю, мені здається, це цікавим, трішки, можливо, дивним, особливо їхній наступний допис про жанри, які вони планують видавати. Ті, що захоплюють з першої сторінки, ті, що не відпускають до самого фіналу, ті, про які не хочеться розповідати та рекомендувати. Ой, <laughs> ті, про які хочеться розповідати та рекомендувати, бо ти просто мусиш це прочитати. Їхній фокус – це світові бестселери, перекладна література, як я вже казала, для широкого кола читачів. Власне, до цього входять романтичні комедії, детективи й трилери і фентезі. Не знаю, будемо чекати. Їхньою першою книгою стане «Моя сестра серійна вбивця». Буду відверто, нічого не чула про цю книгу. Власне, загалом я трошки вилетіла з інформаційного поля десь на місяці два, тому я не в темі, що взагалі відбувається, якщо чесно, трішки в книжковому світі, хоча <laughs> зараз людина вам розповідає про книжкові новини. Ну, так вже вийшло. Передпродаж вже відкрито, тому ви можете передзамовити цю книгу і таким чином підтримати це видавництво. Минулого тижня вони написали про те, що будуть невеличкі такі подарунки за передзамовлення. Це закладинка і листівка. Бажаємо їм удачі, що можу сказати ще. Серед цікавого також за минулий тиждень новинки в Жорж.
Давайте швиденько пробіжимося. Це «Колючий живопліт», п'ята книга «Щоденники вбивця бота». Чесно, не читала. До речі, розкажіть, як вам, якщо хтось раптом читав, можливо, варто. Е, перша книга серії книги Раксури «Хмарні шляхи». Марти Велс, е, «Зачарована Асьєнда». Не знаю, мені подобається обкладинка. Не дуже подобається, до речі, ось ця обкладинка. «Співучі узгір'я», п'ята книга «Наречені з палацу на горі». І ще буде також Роуч Монеават. Переходимо до того, що було минулого тижня. По-перше, відбувся передпродаж у видавництва «Чорні вівці». Роман Георгії Господінова «Фізика смутку». Це роман-лабіринт, де автобіографічне переплітається з міфічним. Якщо чесно, мені подобається доволі обкладинка, непогана. Коротше, болгарський письменник, думаю, має бути цікаво. Віват сповістив про те, що додрукували деякі книги. Це «Зіткнення», «Помічниця лиходія», «Замок із кришталю», «Перша брехня виграє», «Якби міста вміли говорити» і «Таро від першої особи». Не знаю, ого. <laughs> «Останній дім на безпечній вулиці», «Те, що видно звідси». Не знаю. Окей. <laughs> «Довіра», «Змієві вали». І, власне, на цьому все. Передзамовлення в Creative Women Publishing. Просто нарешті, нарешті якісь передзамовлення від них, якісь новинки. Ура! Дорога ми Мар'яни Лелик. Це прониклива збірка оповідань реальних жіночих історій, у яких війна стає випробовуванням, дороговказом і точкою глибокого переосмислення себе. Коротше, чесно, вважаю, що це буде круто, тому що я довіряю цьому видавництву, хоча в мене поки немає ні одної їхньої книги, але це означає, що правильно, що потрібно це виправляти. У видавництва так, до речі, дуже цікаві анонси. Вони опублікували ось один допис: вогонь, вода, повітря і земля. Щось дуже різне. І це така, ммм, <laughs> це якась серія? А потім ти бачиш допис наступний <laughs> і розумієш, що це різні автори, е, наскільки розумію, всі українські. Авторка Інна Крулько, е, книга «Мачо на десерт не буде». Я не знаю, що це, але, якщо чесно, <laughs> дуже зацікавило.
Тому побачимо. Також наступна книга – це «Повітря», наскільки я розумію, книга Марії Каменської. Добре, що не Насті, <laughs> вибачте. Літні канікули для дорослих. Можливо, серед цікавого для вас фотоальбом Луганщини. Чесно, я просто це побачила, і це, ну, насправді доволі красиво. От, збірка Bookshop це опублікував, я така о ем ге. Віват сповістив про те, що додрукували деякі книги. Це «Зіткнення», «Помічниця лиходія», «Замок із кришталю», «Перша брехня виграє», «Якби міста вміли говорити» і «Таро від першої особи». Не знаю, ого. <laughs> «Останній дім на безпечній вулиці», «Те, що видно звідси». Не знаю. Окей. Довіра. Змієві вали. І, власне, на цьому все. Відбувся передпродаж «Загроза з того світу». Це третя частина серії «Справи Дрездена» у видавництва двадцять один. Е, триває передпродаж «Я Жанна Ебютерн». Я зовсім не розбираюся, чесно кажучи, у манхвах, мангах. Це взагалі не моя тема. І я, ну, прям майже нуль. Єдине, що я можу зробити, це запитати у когось з нашої команди, що це прикольне, не прикольне, цікаво, класне, не класне. Але я цього разу цього не зробила, тому... Так от, наша ідея так проспойлерила наступну книгу і сказала своїм підписникам: думайте. Так от, історія на осліп. Історія мисливця на велетенських монстрів та дівчинку, що була цими звірами вихована. Що це за книга? Не знаю. От думайте. Також е, серед анонсів, не будемо далеко відходити від цього видавництва, у повечір'ї другий том вийде у видавництва «Стилет і Стилус». Я нічого не знаю про цю книгу, чесно кажучи, взагалі вперше бачу, але як виявилося, це ще й додрук. Це книга «Відьомство» Рональда Гаттона. Коротше, якщо хтось читав, пишіть. Цікаво. Йдемо до видавництва ще одну сторінку. Нове передзамовлення, Чарльз Дікенс, повість про двоє міст. Книга Варвари Чередниченко «Сніги торішніх зим». Мені дуже подобається, чесно кажучи, саме обкладинки цього видавництва, тому що вони неймовірні, неймовірної краси. Також у них вийде нова книга Сігрід Нуньєс «Через що ти проходиш». Наскільки я зрозуміла, на першу книгу «Друг» був попит, і вони вирішили, не будемо гаяти час, ми купляємо права на другу. І ось вони вже продають її, перезамовити можете вже на їхньому сайті. Посилання не буду залишати, тому що це надто багато для мене часу займе. <laughs> Книгу Лав.
Вони відкривають передзамовлення на книгу Пеггі Ребекки Годфрі. Це книга про життя спадкоємиці двох заможних європейських династій. Щось там відбувається. Також відкривають передзамовлення на трилогію. Так і називається книга. Отже, переходимо до видавництва «Рідна мова». Вони тут видають заключну частину фентезійної дилогії «Піски Арабії». Передзамовлення триватиме до двадцять другого серпня. Коротше, відкрили нам передзамовлення. Видавництво «Основи» започатковує нову зелену серію. Це історична серія, власне, де буде йтися про історію та суспільство. Вона продовжуватиме основ... основівську традицію видання книжок з історії та соціальних наук переважно у палітрушках зеленого кольору. Дизайнером цієї серії виступає Олексія Сальникова. Першою книгою стає перевидання знакової монографії Богдана Кравченка «Соціальні зміни і національна свідомість в Україні ХХ століття». Це аналіз історії України з позицій політекономічних структур, як влада впливає на економіку, а економіка на суспільство. Коротше, не знаю, звучить трошки складновато, але я думаю, що книга з такою обкладинкою не може не набрати обертів. Весь тираж має бути розкуплений. Я б купила її тільки через обкладинку. Я така, і що ви мені зробите? Ми ще, до речі, повернемось сьогодні до цього видавництва, але ми це зробимо трішки пізніше. Е, серед цікавого, дуже навіть для мене, дивного, незвичного, видавництво видавництво видає біографічний, навіть не видає, а публікує біографічний мальопис е, «Подорожниця», е, який написала Жанна Озірна. Його можна безкоштовно завантажити. Це мальопис про Софію Яблонську. Чесно, не знаю, що це, як це треба читати. Треба читати. Це, ну, це цікаво. Я підозрюю, що вони не будуть видавати це в паперовому варіанті, оскільки, ну, вже є онлайн безкоштовно. Попит буде, швидше за все, на жаль, не таким великим, коли це, це все буде в паперовому варіанті видаватися. Тому, не знаю, виглядає класно, виглядає цікаво. Окей, ладно, виглядає, можливо, воно не супер, але виглядає, ну, звучить, якщо чесно, дуже цікаво і незвично для цього видавництва, тому треба прочитати, можливо, я якось прочитаю і розповім про свої думки. Йдемо до видавництва «Вавилон». Сьогодні у нас якісь суцільні <laughs> додруки. «Сніданок чемпіонів» Курта Воннегута знову у продажі.
Це вже шостий наклад. <laughs> Ого! Також не будемо далеко йти. Книга Джона Максвелла «Життя й часи Майкла К.» у друці. Обкладинки поки ми навіть не маємо, не знаємо, як це виглядає. Ось, що ж, йдемо далі. Я вирішила навіть трішки порушити, скажімо так, <laughs> наші правила. Було видано цього тижня, сьогодні, буквально, точніше, поки що не видано, але відбувся анонс. Передпродаж буде з чотирнадцятого серпня книги «Криваві землі» Тімоті Снайдера. І чому я вирішила про це розповісти саме сьогодні, а не наступного, а не відкласти це на наступний випуск? Тому що це видає видавництво «Човен» і локальна історія в співпраці, плюс це все ще за підтримки Сенсу книгарні. Це ого! <laughs> Я вважаю, іншим видавництвом також варто брати з цього приклад, оскільки витрати зменшуються в два рази. Коли вам не вистачає коштів, або ви не хочете ризикувати ними, берете, ділите витрати на два і при тому все-таки отримаєте заробіток з цієї книги. Я вважаю, це круто, це класно. Вау, я такого раніше не бачила, щоб видавництва співпрацювали і видавали разом книги, але мені таке подобається. Можливо, таке раніше було, просто я не бачила, тому нічого не можу стверджувати. Переходимо вже не до анонсів, а до саме новин. Почнемо з бестселер-фесту, який відбудеться у Львові п'ятнадцятого сімнадцятого серпня. п'ятнадцятого серпня вхід безкоштовний, шістнадцятого сімнадцятого платний. Я йду, буду мучити людей, буду знімати. Якщо у вас є якісь, можливо, побажання щодо відео, пишіть, буду рада. Знімемо, напевно. <laughs> Давайте пробіжимося швиденько по видавництвам, які там будуть.
Фоліо. Сподіваюся, у них буде, якщо чесно, окремий стенд. Тому що, мені здається, до нього ніхто майже не підійде, тому що це настільки убого, що, ну, ну добре, підійдуть сміливці. Коротше, мало хто явно туди підійде. І, ну, добре, підійти то підійдуть, щоб подивитись на цю убогість. А хто буде це купляти? Не знаю, не знаю, не знаю. Ні, ну, давайте будемо відверті. У Фоліо є вартісні книги, але переклад їхній, м- обкладинки, м- видавництво саме, м- м'яко кажучи.
Також йдемо по знижках. Книги «Кава та вініл».
Діють знижки мінус тридцять відсотків на книги, це, до речі, офлайн. Тому якщо ви проживаєте не у Львові, то це знак, що потрібно поїхати до Львова.
У Книголенду є знижки на книги місяця. Я десь тут ставлю скріншотики книг, на які діє знижки, і можете собі зайти, подивитися. Чому б і ні? Е, також автор місяця на Megogo Сергій Женан. Тому там у нього, на нього діють знижки двадцять відсотків. Тому біжіть купляти. Біжіть купляти, поки не розкупили. Видавництво «Основи» так боялося поліванки, <laughs> що зробило з Ясунарі Кавабати Яшунарі Кавабати. Власне, чому так відбулося, в чому прикол? Е, я, звичайно, не японістка, не займаюся цим, тому я не профі і не можу там стверджувати, але якщо е, сі ви чуєте, значить це поліваночка, за поліваночкою. Якщо ви чуєте ші, значить це правильно. Коротше, ви ж не кажете сусі, ви кажете суші. Е, не Хіросіма, Хірошіма, але тут такий прикол. Тут ж не <laughs> було сі, було су, а не, а не сі. Тому Ясунарі. Власне, якщо ви не впевнені, краще просто погугліть англійською. Ось там Ясунарі пишеться ось так. Е, Хірошіма пишеться ось так. Все. Ви уникли кенселінгу. Вони потім написали, до речі, що працюють е, системою, яка в одинадцятого року. Все-таки це не найкраща система, тому що є новіша, і вона прям ого-го. Я тут десь ставлю, з якою вони працюють, яка краща. Ось, тому що я вже не пам'ятаю назву, але, ну окей, головне не за поліванкою. Це головне. Тож, на цьому все. Завершу тим, що перегляд цього відео не є безкоштовним, і попрошу вас задонатити гривню п'ять, десять, сто, тисячу, хто скільки може, на будь-який збір, якому ви довіряєте. Також не можу не сказати, будемо дуже вдячні, якщо підтримаєте наш проєкт гривнею, п'ятьма, десятьма. Посилання буде під відео, тому якщо ви хочете, щоб контент ставав якіснішим, будь ласка, будемо також дуже вдячні. Що ж, на цьому все. До наступного тижня. Вау!